А ось і наша ультрашвидкісна черепаха. Як і все електричне, машина Ілона вийшла з ладу. Головне, не радій наперед. Що там не кажіть, а лупати беньками Арнольд вміє дивовижно. Шкода тільки з інтелектом проблеми. Акумулятор же потрібно було зарядити. Тепер хлопцям треба якось випхатися з пустелі. Добре, що Ілон вже щось вигадав. І добре, що в його багажнику є відро і міні-ракета і продукти. Йоя бульба – це чудова ідея. Отже, одна картоплина стабільно може видавати нуль цілих п'ять десятих вольта напруги. Щоб завести карбюраторну машину Арнольда, знадобиться близько тринадцяти вольт. Таким чином, за допомогою двадцяти шести бараболь, цинкового цвяха та мідної проволоки ми повинні завести авто. Трясця. Пусковий струм занадто маленький. Для запуску двигуна потрібні хрін сот тисяч картопляних батарей. Я би порадив вам поквапитися. Сонце сідає, а ночі в пустелі дуже холодні. Йой, козаки, файні костюми. Сподіваюсь, сьогодні обійдемося без синіх кристалів. Так, що це тут у нас? Ага, зрозумів, що ви робите. Якщо ми візьмемо цинкові болти, гайки, монети, губки, оксид калію, мідь, гальмівні колодки, на яких є графіт, змішаємо їх між собою і під'єднаємо їх до автомобіля, то ми дамо заряд, як у звичайному акумуляторі. Хлопці все правильно зробили. Журбинка, але потужності все одно мало щоб рушити. Покваптеся, часу все менше. Арнольде, припини там ритися. Ану, покажи, що там у тебе. Магніт! Це те, що треба, Арнольде. Ей, Ілоне, зараз не найкращий час для цього. А ти для спільної справи. У тисяча вісімсот тридцять першому році Фарадей вперше провів подібний експеримент. Для нього нам потрібні котушка, мідна проволока та магніт. Занурюємо магніт в обмотану міддю котушку, закриваємо її. Всередині рухаємо магніт, і в кожному мотку міді утворюється напруга в одну соту вольта. Однак за рахунок великої кількості витків усе працює. Подивимось, як це спрацює у хлопців. Арнольде, тільки обережніше з пальцями. Ну, принаймні добре, що ми вижили. Гей, а хто вимкнув світло? Арнольде, краще нічого не чіпай. Що відбувається? Арнольде, біжи! Матінко рідна! Схоже, ми опинилися в тринадцятому сторіччі, прямо під час священної інквізиції. Яка файна екскурсія! Головною задачею інквізиції була боротьба з єретиками. Гей, Арнольде, а тебе то за що? Здається, я збагнув. Вони сприйняли твій телефон за знаряддя чорної магії. Інквізиція погано ладнає з прогресом.
Коли Галілей довів, що Земля крутиться навколо Сонця, це теж суперечило католицьким уявленням. Арнольде, тобі не пощастило. У ті часи всіх рудих підозрювали у зв'язках з дияволом. Заспокойся, спочатку тебе просто допитають. Вмощуй дупцю. Тутешні стільці навмисно зроблені із заліза, щоб їх можна було нагріти. Зазвичай зізнання досягалося за допомогою тортур. Арнольде, тобі потрібно відмовитися від єресі. Під час інквізиції було багато язичників. Їх обряди приймали за чорну магію. Язичників намагалися схилити до католицтва. Ну ж, Арнольде, прийми католицтво, і ти вільний. Це правда, інквізиція інколи відпускала тих, хто покаявся. Хай йому грець. Що зараз? Схоже, що хтось звів на тебе наклеп. Спокійно, Арні, ніхто не буде тебе спалювати. По закону тобі лише відрубають голову. Щось ти, друже, сьогодні загрався. Єдине розумне рішення за увесь день – дати хропака. Добраніч, Арні. Сьогоднішній марафон відеоігор тобі боком вилізе. Після такого перезбудження чекай на щось страшне, наприклад, сонний параліч. У стані швидкого сну твоє тіло знерухомлене. При сонному паралічі твій мозок працює, але м'язи скуті. Інакше кажучи, ти все бачиш і чуєш, але не можеш поворушитися. Результатом можуть стати жахливі галюцинації, буде здаватися, що на тобі примостився чортяка. Але це ненадовго. Що з тобою, Арні? Боїшся спати у темряві? На планеті близько десяти відсотків людей страждають від ніктофобії, страху темряви. На думку вчених, це закладено генетично. Наші пращури боялися, що їх з'їдять нічні хижаки. Саме тому в темряві наша уява малює найстрашніші картини. У, здається, за вікном хтось є. Ха! Арнольде, у світовому чемпіонаті смоктунів страхополохів ти зайняв би перше місце. Весь страх формується у мигдалеподібному тілі головного мозку. У цьому півтора сантиметровому мішечку формується відчуття страху. Трапляються випадки, коли мигдалеподібне тіло руйнувалося через хворобу Урбаха-Віте. Це забирало відчуття страху назавжди. Та це точно не про такого, як ти, Арнольде. Ти всього боїшся. Навіть власної тіні. Ну, гаразд, гаразд, вмовив. Я вімкну світло, щоб ти не думав, що тут хтось є. Проте спати з увімкненим світлом – це погана ідея. Це пригнічує гормон сну, мелатонін, і може призвести до зайвої ваги.
Тому вибір очевидний. Щоб не стати пухкеньким нікчемним боягузом, будемо спати у темряві. Так, заснути непросто, коли здається, що в кімнаті хтось є. А може, це тобі просто примарилось? Е, а може і ні.
Montage.
Вітаю, у тебе є шанс стати першою клонованою людиною. Заходь у апарат, Арнольде, що може піти не так? Проведемо маленьке тестування. Хм, що це? Клонування спрацювало не так, як я очікував. Мозок розділився на дві частини, і кожен з вас має лише одну півкулю. Мозолисте тіло з'єднує півкулі головного мозку і складається з двохсот до двохсот п'ятдесяти мільйонів нервових волокон довжиною кілька сантиметрів кожне. Якби твоя бабця зв'язала їх у нитку, вона могла б тричі обмотати нею землю. Це дивовижно. Давайте перевіримо ваші когнітивні здібності. Молодець, лівомозкий Арнольд. Правомозкий Арнольде, що ти робиш? А, точно, ліва півкуля відповідає за мову. Ліва півкуля контролює праву частину тіла, а права ліву. І якщо видалити мозолисте тіло, як це робиться при важкій формі епілепсії, спочатку людина плутатиме ліві і праві кінцівки. Давайте повернемо все, як було. Чим чекуйте до апарату, Арнольди? Так, по одному не штовхайтесь. Ми все одно без вас обох не почнемо. Будьте обережними. Хм, здається, заклинило. Почекай секундочку, друже. Більшість ділянок мозку в обох півкулях дублюються, тому якщо видалити одну півкулю або якщо людина народжується лише з однією, ця півкуля може компенсувати роботу іншої, і людина може жити цілком нормальним життям. Тож, як почуваєшся, Арні? Це що, палець іншого Арнольда? Не набридло генерувати фото за допомогою штучного інтелекту? Йой! Вирішив залити їх у Тіндер? Гадаєш, хтось на них поведеться? Отакої нове повідомлення. Тебе запрошують на побачення, Арні. Твоє звичайне фото в соцмережах, як і мільйони інших, є частиною бази даних для розпізнавання облич на вулиці. У США кожен другий дорослий в базі може бути відстежений за допомогою п'ятдесяти мільйонів вуличних камер. Тому штучний інтелект з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків знайде тебе, де б ти не був. Але навіть штучний інтелект не допоможе з твоїм гардеробом. Адже важко обрати між двома зеленими футболками.
Арнольде, головне, будь собою і поводься природно. Але не настільки ж. Базу даних популярного джі пі ті три можна порівняти з двохсот вісімдесятьма п'ятьма тисячами книг по двісті сторінок кожна. Якщо людина читатиме сім книг у тиждень, то вже через п'ять тисяч чотириста сімдесят років зможе прочитати останню. Штучний інтелект впорається із цим всього за п'ять років, що на сто одну тисячу сто сорок три відсотки ефективніше за людину. Нервуєш? Я теж. О, а ось і вона. Йой, яка краля! Як вона повелась на тебе? Дивно. Вона сміється з твоїх жартів. Дуже підозріло. Десятий страйк поспіль? Максимально чудернацько. Арні, ти жахливий фотограф. Або дай тобі. Вона що, робот зі штучним інтелектом? Схоже, вона хоче не любові, а чогось іншого. Час вшиватися, Арні. Гранатомет ікс ем двадцять п'ять використовує штучний інтелект, здатний автономно розпізнавати ціль та обирати спосіб вибуху. Однак найпопулярнішою зброєю зі штучним інтелектом залишаються дрони. Вони розпізнають обличчя з відстані в милю не більше ніж за дві секунди. Але хто знає, можливо, ці дрони будуть скидати геть не бомби. Арнольде, так просто тобі не спекати з цієї кіберледі. Ідея. Її телефон у тебе. Мерщій, Арнольде, потрібно якось її відключити. Тисни червону кнопку. Здається, спрацювало, ти все ще живий. Шукаєш роботу програміста? Ти ж лише завершив дводенні курси програмування онлайн? Та ну, але в Roblox можна створювати ігри навіть без знання програмування. Правда, дуже мало людей здатні створити гру, з якої можна реально заробляти гроші. Ідея самої платформи виникла ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому з метою винайдення симулятора для вивчення фізики. Бета-версія Roblox була представлена у дві тисячі четвертому. Тож Roblox старша за середньостатистичного геймера. У дві тисячі шістнадцятому Roblox мав лише десять тисяч акаунтів, а у дві тисячі дев'ятнадцятому мільярд. Уявляєш, скільки можна було заробити? Але зробити це за три копійки не вийде. Потрібен стартовий капітал. Перша інвестиція у Roblox була п'ятсот шістдесят тисяч доларів. Хрестики-нулики? Арнольде, серйозно думаєш, що хтось на це поведеться? Йой, ти їх переконав дати тобі фінанси. Дуже поспішне рішення з їхнього боку. Здається, хтось протринькає всі грошенята ще до релізу гри. Дуже класну гру можна створити лише кількома людьми в гаражі. Не обов'язково ж кожному створювати новий Google. Рано радієш. Що ж, Арнольде, час повертати борги з відсотками. Тобі здавалось, що один відсоток не так багато, але ж це відсоток за день.
Це триста шістдесят п'ять відсотків на рік. А з урахуванням складних відсотків ти винний у кілька разів більше, ніж позичив. Сотні тисяч банкрутств реєструються щороку лише в Америці. сімдесят відсотків стартапів конають у свій перший рік, а решта двадцять п'ять відсотків протягом наступних кількох років. Ти справді не маєш достатньо грошей на це, Арнольде, тобі доведеться працювати як кінь наступні десять тисяч років. А нині у тебе немає чого їсти і немає де жити. Сподіваюсь, ти не сьорбаєш брудну воду з річки. Молодець! Брудна вода – основна причина усіх хвороб у світі. Через вживання нечистої води три і чотири мільйони людей у всьому світі помирають кожного року. Це майже втричі більше, ніж від автокатастрофи. І на двадцять відсотків більше, ніж від ожиріння. Добре, що у тебе є питна во... Вовк його забирай. Екоактивісти загребли всі твої пластикові пляшки. Нині у тебе немає води. А пити хочеться, однак не пий з річки. Що, не бачиш знаків? Ох, Арні, ти про це пошкодуєш. Одна крапля річки Ганг містить три п'ять мільйонів бактерій кишкової палички, що перевищує норму в сто десять разів. Незважаючи на це, сорок відсотків населення Індії півмільярда п'є з Ганга. І, звісно ж, там є багато інших шкідливих елементів. Арні, ти де? А, ясно, зрозумів. Легка діарея – це лише початок. Вона буде сильнішою. І сильнішою. А це вже халепа. Тобі доведеться інвестувати. А ти ж міг просто очистити річну воду. Можна відфільтрувати річну воду крізь тканину. Вона відділить пісок і бруд. Кип'ятіння допоможе спекатись дев'яносто дев'ять відсотків шкідливих мікроорганізмів. А найефективніший метод – хімічна очистка на кшталт хлорними таблетками. Цікаво, як смакує така вода? Не дивився Discovery, так? Дійсно, коли немає чого пити, мандрівники використовують сечу. Але у твоєму випадку це неможливо через зневоднення та знесилення. О, Арнольде, ти оговтався. Чуйні люди тобі допомогли. Яке ж смачна вода. Проте не розслабляйся. Від любові до ненависті один крок. Тікай, Арні! Гадаєш, тобі пощастило? Помиляйся. Знову.